Ну що, Херсон наш, і Зеленський вже побував у Херсоні. Що ти можеш сказати з цього приємного приводу?
Ну, я тут можу сказати, що нашому президенту точно вистачає, в нього є те, чого не вистачало попереднім президентам і багатьом політикам українським. Тобто це вже не вперше, він і в інших регіонах їздив. І я не знаю, як, до речі, його туди спецслужби наші відпускають, як державна охорона відпускає. Тобто це, мабуть, це найбільший стрес. Я думаю, що вони там одразу сивіють. Тобто коли охоронець їде фактично на територію, з якої дострілюється артилерія, дуже легко, легко з тієї сторони, де зараз окуповано, з іншого берегу може прилетіти в Херсон, але він це робить. І це величезний сигнал для наших українських громадян, для українського Сімферополя, для українського Луганська, для українського Донецька, Севастополя, те, що там уже необхідно доставати жовто-блакитні прапори. І люди чекають цього. Я думаю, що в нас теж скоро будуть хороші новини, за моєю інформацією, насправді. Але тут варто зазначити, ти знаєш, я багато читав в телеграм-каналах, от пишуть про те, що начебто це якісь домовленості. Ну, мені здається, це і розганяє Російська Федерація, тому що, з іншої сторони, я бачу цю паніку, я бачу це пригнічення, те, що зараз відбувається серед росіян. Я бачу зневіряння, тому що ну, це ж вони ж взяли, психанули і присоединили, в Конституції написали, що це їх територія. Але це ж не так. І сьогодні, до речі, була дуже цікава реакція Кремля, коли запитали у Піскова, чи у кого там хтось з речників Кремля, що там Зеленський, те, що він приїхав в Херсон, і каже, це не наше діло. Ну так це справді не ваше діло. Тобто ви ніякого відношення до української території не маєте, тобто ви підете з усієї території України, це вже зрозуміло. Ти знаєш, я спілкуюся з бійцями нашими, Збройними силами України, від керівного складу, від генералітету, від офіцерів до солдата. Тобто всі вони кажуть, що це спланована з нашої сторони така контрнаступальна операція, тобто ми їх так затиснули, якби вони не відійшли, вони були фактично знищені. Тобто і наш головний пріоритет, ми їх поставили в такі умови, те, що їм треба було піти. Тому що якби ми по-іншому це робили, як вони, то могли постраждати цивільне населення, інфраструктура, а для нас пріоритет номер один – це люди. І дійсно зараз там гуманітарна катастрофа. Ти ж пам'ятаєш, що ми створили портал «Поряд», і ми не на один день не припиняли роботу порталу під час окупації Херсону. Там є багато заявок від людей, починаючи від медикаментів, закінчуючи генераторами, їжею, засобами гігієни. Там величезна кількість людей потребує допомоги. Їм допомагають, але для того, щоб посилити це, ми з моїм колегою Василем Вірастюком, це не тільки народний депутат, це найсильніша людина у світі, це визнана, має такий титул, розігруємо лот за його допомогою, з особистим підписом його на футболці, там, де написано «бути сильним», це, а, бути, бути поряд – це сильно, точніше, це лозунг цієї акції. І окрім футболки, також той, хто в цьому лоті прийме участь, ну, у нас же ж все прозоро, це як лотерея, тобто всі можуть по сто гривень купити місце і буде потім в рандомному такому порядку обрано переможця. Вони отримують не тільки футболку, а вони отримують особисте тренування з Василем. Тобто, а, ну, якщо приймеш участь.
О, клас, я теж братиму участь. Це цікаво.
До речі, хочу на правах реклами сказати, що можна необмежену кількість разів зробити цей благодійний внесок. Тобто, тому що у нас, до речі, дівчина, яка виграла футболку з підписом Жана Беленюка, олімпійського чемпіона, вона якраз і зробила декілька платежів, тобто рандомна система, тобто в неї було більше шансів. Тобто люди, які зроблять більше шансів, вони зможуть перемогти, поспілкуватися дійсно з визначною особистістю в Україні, пройти особисте тренування. Я думаю, що це на сто гривень тягне точно <laughs> для того, щоб їх зараз витратити. І в першу чергу це не тільки заради якихось особистих там, якихось амбіцій там, чи бажання познайомитися з відомим українцем, а це в першу чергу ви цим допомагаєте людям в Херсоні, тому що на ті кошти, які ми зберемо в рамках цього благодійного аукціону, ми купимо все необхідне по цим заявкам, відзвітуємо обов'язково. Я надіюся, що ми зберемо необхідну кількість грошей для того, щоб великій кількості херсонців, мешканців Херсонської області дійсно допомогти. Тому рухаємося далі. Я думаю, що Херсон – це не останній у нас регіон, який ми будемо звільняти. І дійсно, що це викликає величезні такі от емоції, не знаю, сльози, це неможливо стримати. Я думаю, що від малички до велика всі цей день запам'ятали. У нас буде національне свято звільнення Херсону в будь-якому випадку. Але ми повинні розуміти, що ще багато важкої роботи, тому оце от піднесення, треба його тримати на якомусь рівні, тому що у нас, зрозуміло, все не так швидко відбувається, як би хотілося, але ми бачимо, що віра в Збройні Сили України, допомога Господа Бога нам допомагає звільняти свої Богом дані території.
Е, давай поговоримо про внутрішню ситуацію в Україні. Е, в нас іде процес державотворення, не зважаючи на війну. Е, що це за така нова тема укрупнення міністерств? Що це таке, з чим його їдять?
Ти знаєш, все нове – це добре забуте старе. Тобто всі президенти і всі партії, які приходили, казали, що нам треба оптимізувати органи державної влади, скоротити, зменшити чиновничий апарат, але фактично цим займається тільки діюча команда. Тобто я не впевнений, щоб ми б до цього швидко прийшли, якби не війна. Тому що, пам'ятаєш, Була помилкова тоді позиція прем'єр-міністра Гончарука, коли ми об'єднували Міністерство енергетики і екології. Тобто, ти розумієш, тобто той, хто повинен тут видобувати корисні копалини, і той, хто повинен контролювати за тим, щоб не було забруднення. Тобто, ну це як жабу з гадюкою схрестити, я не знаю, з чим. Тобто, але це точно було помилково. Є, повинна бути логіка. Тобто ця вся логіка, вона пропрацьована ще в Лугана, і я її підтримую. Дійсно, є дублювання функцій. І зараз, тим більше, в часі війни і після перемоги, ну, розвиток території громад і відбудову. Ну, це ж повинно одне міністерство займатися. Не може бути дублювання якихось повноважень і функцій. А, на жаль, це дублювання є. Коли департаменти в одному міністерстві, в іншому міністерстві займаються чим? Одним і тим самим. Тобто ми повинні це прибрати. Тому скорочення державного апарату, укрупнення міністерств, точніше їх оптимізація роботи, вона точно буде відбуватися, я це буду підтримувати. Але я вважаю, що це треба робити в комплексі. Треба робити не тільки об'єднання декількох міністерств. Я впевнений, що Олександр Кубраков, він талановитий управлінець, він йому, якщо і ще п'ять міністерств приєднати, він впорається з менедж-, з менеджерськими всіми е, функціями, ті, які на нього покладаються як на міністра, він організує роботу, я в цьому впевнений сто відсотків. Тому що він дійсно, от, на моє переконання, є одним з найпотужніших міністрів. І він, мабуть, по силі потужності, знаєш, як в конських силах, так виміряють у нас автомобілі, а він в міністерських силах, мені здається, що він за п'ятирьох може працювати по своїй і харизмі, по тому, що він є дуже суб'єктним в прийнятті управлінських рішень, не обертається кудись, не дивиться, і по тому, як він швидко реалізовує, вміє організовувати роботу команди. Тому що ми бачимо відновлення мостів, ми бачимо відновлення швидкої інфраструктури, ми бачимо те, що він вирішив питання з паливом і з кризовою на паливному ринку, зараз зернові коридори, ну і так далі, і тому подібне. Тобто успіхи очевидні, тобто йому можна довіряти, президент йому довіряє, команда йому теж довіряє. Але я впевнений, що поки що, поки що це міністерство, наприклад, може з виконуючим обов'язки працювати, він може, ми можемо призначити міністра. Треба комплексно питання розглядати трансформації міністерств. Точно не можна ні з чим об'єднувати Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, інші критично важливі міністерства, але інші, вони по своїй суті, там, де вони збігаються, їх треба однозначно трансформувати. Тому що те, що в нас зараз є в країні, це фактично перекладено під копірку радянська система управління. Коли Ц К партії стали адміністрацією президента, коли уряд У Р С Р став урядом незалежної України, коли фактично Верховна Рада зберегла теж те, що і було під час радянської У Р С Р Верховної Ради, це треба змінювати. Тобто не може бути така кількість дублювання функцій, кількість чиновників, які є неефективними. Там повинні бути люди з нормальними заробітними платами, які виконують конкретні показники ефективності. І їхні зарплати, я про це казав, я подавав такий законопроект, повинні залежати від ефективності.
Не може бути мільйонних заробітних плат в Нафтогазі, в якому вони є збитковими. Як може бути там, де збитково, вони отримують, то це ж якесь нелогічно. Ну ти уяви якісь компанії, да? Ти прийдеш в приватну компанію, кажеш, я хочу мільйон премію, але ти зробив е, там, в цій компанії збитків на сто мільйонів. Тобто, де їх взяти? Тобто, такий самий повинен бути підхід в усіх державних компаніях і в міністерствах. Повинні бути показники ефективності. От, до речі, я був в Сінгапурі, я є якраз співголовою групи дружби з Сінгапуром, у них так, в принципі, відбувається. Показники ефективності е, береться основа, як в приватному секторі. Тобто, справляєшся, отримуєш тоді премію, не справляєшся, тоді йдеш в відомому напрямку всім.
Ну, ти знаєш, мені здається, в перші роки такої е, оптимізації охочих попрацювати на посадах буде набагато менше.
Ну так у нас же ж були, пам'ятаєш, уряди камікадзе і інші там ще. Тобто, ну, насправді тут повинні ми розуміти, що люди, які зараз знаходяться і в уряді, і в інших якихось посадах, це люди в історії. Тобто, ну, і людина, яка зараз вона щось змінить в тій або іншій індустрії, вона вписує себе в історію. Тобто тут же ж питання не про якісь там кар'єрне зростання чи про щось інше. Тобто тут не зрозуміло, що завтра в нас буде. Тобто треба зрозуміло планувати, тобто, але не зрозуміло точно, ми не можемо спрогнозувати там на п'ять, на десять років. Тому керувати такими міністерством повинні люди, які дуже швидко орієнтуються в тому, що відбувається, і можуть швидко змінювати підходи в управлінській моделі. Тобто це не повинні бути а, як старі господарники, які вже розуміють, що от плани на десять, на п'ятнадцять, на двадцять років, ні, такого не буде. У нас повинна бути короткострокова перспектива, довгострокова на найближчий час. В залежності від того, які будуть результати по фронту, в залежності від того, які будуть результати в геополітичній ситуації і в економічній ситуації у світі.
Е, до речі, ще одна дуже цікава тема – це націоналізація підприємств олігархів. Під час війни розворушити це кубло зміїне, ну це дуже-дуже важко, але це необхідно. Чому саме зараз і що буде далі?
Ну а коли? Коли ще це робити? Коли? Коли в такій ситуації країна, коли в нас спад економіки майже половина. Тобто, ну, залишати комусь кнопку, щоб хтось іще міг, окрім росіян, які б'ють по нашій інфраструктурі, щоб ще якийсь олігарх собі міг натиснути кнопку і виключити світло в якомусь місті. Ну, я взагалі не розумію, як ці могли стратегічні підприємства потрапити в приватні руки. Це взагалі великий злочин. Я думаю, що після війни нам треба ще буде розібратися. Ми вже до цього підходили до війни, ти пам'ятаєш, такі тези від президента лунали, що нам треба буде переглянути, на яких підставах були ті або інші стратегічні підприємства приватизовані, як Мотор Січ була приватизована і на кого, в інтересах кого вона працювала. Нагадати? Тобто це ж російська, він робив гвинтокрили, Для Російської Федерації, поставляв їх таємно. Як це може бути в воюючій країні? І таких ще випадків може бути багато. Тому ніяких не може бути приватних інтересів стратегічних для воюючої країни напрямках і в стратегічній економіці, і в цих сферах. Тому я абсолютно це підтримую. Можливо, після війни, наприклад, і повернуть управління комусь, а може не повернуть, може буде якась компенсація. Я в будь-якому випадку виступаю за те, щоб ми взагалі переглянули законність того, що відбувалося. Тому що в нас, ти знаєш, були якісь такі поняття в політиці, що все, що було до них, це було до, до, до них, тобто і не можна це чіпати. Тобто, ну вже ж хтось приватизував, ну як же ж, це ж поважна людина, як же ж можна до неї, це ж олігарх, у нього телеканал, у нього фракція в Верховній Раді, у нього міністри, у нього ще там журналісти, як же ж ти можеш туди піти? Тобто, ну у Зеленського інший підхід, ти бачиш, він йде на пролом, і в даному випадку, на жаль, те, що в нас відбувається війна, але, на щастя, це стає каталізатором того, щоб це відбувалося швидше. Тобто ми от те, що пройшли б, наприклад, за наступну п'ятирічку, ми за рік можемо пройти. І укрупнення міністерств, чиновничий апарат буде зовсім інший, і повернення держави в стратегічні напрямки. Тобто це абсолютно правильно, в стратегічні підприємства. Це і зміна взагалі підходу в формуванні політичних еліт, тому що вже буде ж все по-іншому, ти ж розумієш, що після війни вже ми не погодимось на те, щоб десь хтось за гречку щось купував десь і так далі, якісь міста продавати. Тобто немає, по-перше, депутатської недоторканності, по-друге, немає необхідності так олігархам, тому що вони розуміють, що нічого там ти все одно не вирішиш. Тобто, ну, якби то, що ти будеш лобіювати, як ти будеш тиснути на такого президента, як цей. Ну, це ж самогубство, да? Фактично на нього натиснути, це знищити ті якісь накрадені активи, які в тебе були, тому що їх державу заберуть. Тому це можна тему продовжувати, тобі скажу, але я тобі можу сказати точно, що ми живемо в цікаві часи для України, і це якраз трансформація, на якій чекали ми тридцять років.
Цікаві часи. Раніше дуже багато депутатів могли похизуватися тим, що в нього є подвійне громадянство, скільки олігархів мали подвійне громадянство. А зараз депутатів виключають, позбавляють мандата за те, що в них є паспорт іншої країни. І такі прецеденти вже сталися. Можу сказати, що більшість українців сказали, давно пора, але чи буде продовження і чи буде жорстким законодавство до депутатів Верховної Ради і до кандидатів в депутати Верховної Ради?
Дивись, я вважаю, що у нас є указ президента про позбавлення громадянства. Не можеш бути депутатом, якщо немає українського громадянства, це очевидно, це як там дважди два чотири і так далі. Тобто це зрозуміла повністю історія, і тут ніхто не може з цим посперечатись, жоден юрист, я думаю, жодна людина. Історія, коли потрійне громадянство це була норма, воно вже пройшло цей час. Це правда. Я знаю за моєю інформацією, що це не останні випадки, не перші, не останні. Тобто і у нас іще є там деякі Народні депутати поки що, по яким, ну давай не будемо забирати хліб, я міг би сказати, навіть, ти знаєш, але не буду забирати хліб у правоохоронних органів, і вони повинні це все доводити, тобто мені та деякі факти відомі, але я думаю, що цей депутатопад, він буде продовжуватися, мандати будуть втрачати, і це правильний підхід, тому що не може бути такого, щоб депутат, він на двох стільцях сидів і з паспортом іншої країни якоїсь, як каже, дістаю із широких штанін, дивися, тобто як він може голосувати в інтересах обох країн. Ну, такого не може бути. Це очевидно, тому правильне рішення, я думаю, що в наступному циклі таких взагалі у нас поменше, і олігархів, і олігархічного впливу, і людей, які там мають подвійне, потрійне, четверне громадянство, їх уже не буде. І я впевнений, що коли ми завершимо цю війну перемогою, ми повинні будемо приймати жорстке законодавство таке, щоб, ну, суспільство вже не сприйме це. Суспільство це просто не сприйме. Тобто нам треба буде новий якийсь суспільний договір скласти, який очевидний для кожного громадянина України, але який так і не могли потім скласти жодні політичні еліти, коли приходили до влади. Тому що ті депутати, які приходили, казали, що позбавимо депутатського мандатів, не будемо далі депутатську недоторканність продовжувати. Тобто, ну, ці всі скликання, потім тільки ми прийшли і це зробили. Тобто вони всі сиділи, їм всім було комфортно, ти приходиш, там під купол, все так добре, ой, депутатська недоторканність, і так все чудово, життя покращується. Тобто вже і зайшли, вже і забули, що там. Тобто люди вже цього не сприймуть. Тому наступний буде цикл, він буде дійсно переломним, буде новий суспільний договір, я думаю, між людьми, владою, партіями. І нові правила гри будуть, в яких уже неприпустимо буде от такі речі, як подвійне громадянство народного депутата і взагалі в будь-кого, хто як, якось хоче взагалі управляти державою.
Слухай, ну Україна здає тренди не лише в політиці на весь світ, а здає ще тренди і у військових е, перемогах, і у військовій стратегії. І я хочу поговорити про те, що в Україні створять флот морських дронів. Бойові гуси – це був тільки початок. Е, про це заявив наш президент, і він зазначив, що флот потрібний лише для захисту української морської акваторії. Розкажи, що це таке.
Ну, сьогодні Михайло Федоров, якщо я не помиляюся, в марафоні про це розповідав. І, в принципі, там логіка є. Тобто у нас величезна кількість тих обстрілів ракетних по території України, по критичній інфраструктурі, по жилим будинкам, по містам, вони з акваторії Чорного моря летіли ці ракети. Тобто зараз є сучасні технології, які дозволяють зупинити ці ракети. Для цього ми якраз і збираємо ці кошти. Насправді це один з елементів того, щоб залишати увагу Україні. Президент Зеленський, він дійсно вміє цю увагу тримати світу. Тому дійсно це інновація. Я думаю, що такі будуть дрони потім на озброєнні всього світу. Тобто дійсно це розробка, вона є українською, тобто вона показала результат під час випробувань, і кожна людина повинна відчувати за допомогою от таких от акцій, те, що коли збивають ракету, скажуть, о, це там мої двісті гривень, які я дала, це тільки що завдяки цьому збили дрон. Тобто і це один з елементів, по-перше, і ще раз хочу сказати, стримання і утримання інтересу світової спільноти. І, по-друге, це об'єднує суспільство. Тобто, коли ми на це збираємо, коли ми от об'єднуємося для того, щоб захистити свій дім, тобто це ніяк інакше те, що дуже потужно об'єднує нас всіх українців. Тому я думаю, що ніякі ні морські, ні інші якісь ракети, ні з моря, ні з суші, ні від будь-якого ворога, ні іранські, вони не пройдуть, тому що ми вже показали, як кажуть, що і з вікна свого готові збивати з мисливської рушниці їх.
Олександр, дякую тобі, було дуже цікаво. Ну і сподіваюся, наступного разу ми обговоримо, що ж зараз робиться на кордоні України і Білорусі. І ще багато гарних позитивних новин. На цьому прощаємось.
Обов'язково.
До зустрічі!
До зустрічі.